Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Борода в Капелюсі, з вами я, Микола. Сьогодні ми будемо знову по-нубськи продовжувати виживати в Майнкрафті. Для першої серії ми зробили реально багато що, але мене це все не влаштовує, як ви, мабуть, могли вже зрозуміти. Спробуємо зараз. Подивимося, як воно буде для нас виглядати. От. Це буде просто як у нас такий тимчасове місце перебування. Не знаю, це взагалі буде гарно, чи це буде виглядати як прикол. Тут ми зробимо ось так, ось так, ось так. І все інше закладемо звичайними дошками. Ось цими. Яких у нас теж типу вистачає. Тропічний люк і що ще я хотів би зробити, це, мабуть, а ну? Да, ну палець мені точно не вистачить. Принаймні, ну я можу з тропічних якби зробити, да. Так, ну нібито небезпеки я не бачу. Зараз, принаймні. Це мені подобається. Шкода, що не можна на дереві <clears throat> помістити те, що ми хочемо помістити. Так. Значить, ми зробимо ось так. Ну от і добре. Тепер нам потрібно із речей першої необхідності знайти вівцю і зробити собі ліжко. А також ми будемо будувати. Да. Будемо будувати <clears throat> десь отам якийсь, типу, будиночок. От, або навіть, блін, а чому б не зробити якусь, типу, Венецію? Як ви вважаєте, як вам така ідея? Да? Побудувати таку собі міні-країну на воді, яку, щоб туди можна було жителів привезти і зробити все так, прям чікі-пуки. Я хочу... А ми в будь-якому випадку, можливо, зробимо вхід на дах. От, сходи зробимо трішки пізніше, потім якось. Зараз зробимо так, як я хочу. Але як знайду вівці? Знайду вівці. Відмінки — це наше все. Знайду овець, якщо у нас тут такі проблеми з вовками. <laughs> Я вже зовсім запутався сам, що я хочу зробити, якщо чесно. Тоді ми зробимо ось так. Зробимо що ще? Ні, не так зробимо. Так мені не подобається. Ну, таке, да. <laughs> Ай-яй-яй. Красиво це коли можна вийти. Оце красиво. І що, песику, ми з тобою повинні тепер пересидіти цю ніч? А чому б і нам і не почати, власне? Що нам для цього потрібно? Нам потрібен камінь, да? А значить, нам потрібні будуть всі кайла, які в нас є. Я думаю, що да, потрібно рухатися. А шахта он де є. Да, там он є шахта, ми можемо туди сходити. Як варіант, ні? Заодно можна було б на тому березі пошукати овець. Ну, нормальна ідея. Погнали. Головне, щоб нам ніхто тризуб не вставив в заднє місце.
A few moments later.
Ладно, бажано би зараз було би не подохнути прямо. Це було би з мого боку дуже правильно. Не здохнути. О, тому ми зараз трошки поїмо лосося. Я так розумію, що в мене... Да? Точно? Ну, його немає, але я так розумію, що мені хтось дав. Мені хтось дав по харі тризубом. Це швидше за все, тому що занадто вже сильний був дамаг. А де ж ти, падлюка, там? Та я бачу, оце вони шмаляють, да? Да, оце вони кидаються. Диви. Ах ти ж тварина. Ну ти ж у мене не попадеш. Це ж неможливо. Це можливо. Я навіть нічого йому не робив, просто тому що я не міг в це повірити, він реально до мене достав. Боже, який збочинець додав цих чуваків. Це ж просто триндець кошмару. Блін, ну який же ж капець. Я гребу. Привіт, мужик. Ти можеш кидатися на цьому, на суші. Ти прям крутий, да? У мене, мабуть, був би шанс з псом, але я боюсь його втратити. Так він взагалі не бачить вдень, да? Тобто вдень він взагалі прям слоупок. Він прям тугенький. Та мені від цього не легше, він мене вночі зробить зі мною все те, про що, блін, і не подумаєш. Так, тут був кріпер. Є шанс, є надія, що його зараз тут не буде. Є надія. Є надія, але під водоспад нам потрапляти не треба. Так, оце дуже хороше місце для порту.
От, ми ним обов'язково скористаємось. Але перед цим я хочу подивитись. Що, блін, мене вже дерево лякає. Нам потрібна і звичайна шахта, і вона, власне, є. А там я бачив ліс сакури. Я встиг побачити оком трішки. Ну, тут нема нічого, це не шахта, це якась фігня. Вугілля — це просто для нас скарб, тому що, ну, по-перше, ми зможемо купу їжі собі наробити, а по-друге, у нас буде величезний запас факелів. Це по-перше. Смолоскипів, да? Це вугілля — це така перша необхідність. Це вугілля ми теж заберемо. Раз ми все одно вже, ну, тут, то чому б ні? Хоча нам, звичайно, перша задача наша — це знайти овець. Блін, тільки не кажіть мені, що там знову ніч. Я не готовий. У мене є оця думка піднятись на гору зараз, там, де був той ліс прикольний. Тому що він нам може бути цікавим. Так, а тут що? Тут мідь. Ну, давай заберемо трошки міді. А, забрав, да. Блін, сакура — це прикольно. Але толку мені з неї не дуже багато зараз. Хіба що тут є жителі, і це просто геніально. У вас тут ще й є печера. Блін, народ, нам дико-дико повезло би зараз, якби я впав туди в лаву, був би просто шикардос. Я бачу, вони вже там загон коней є, загін. Та взагалі у них тут веселе таке селище, класне, прям вау, мені подобається дуже. От тільки, да, тільки я вас, жителі, напевно, переселю. Так, ми сюди обов'язково сходимо заради скриньок, заради жителів, заради всього на світі. Да, тому про це селище ми не забуваємо. До речі, хочете прикол? Це що таке? Це смарагди, да? Я думаю, що це все-таки да. Смарагд, але це теж не дуже погано. Поторгуємось. Я думаю, що ми заради цього заліза пожертвуємо трошки каменю. Я отримав 2 заліза, і я не знаю, чи це було варто того насправді. Ой, не знаю. Що справді було варто того, то це бігти бігом додому, поки мене тут ніхто не зняв. Так, перевірочка.
По-моєму, він деспавнувся. І мене це просто невимовно радує. Ось так. Ми приляжемо. Тепер жахи нам будуть зовсім не страшні. Тепер ми можемо скіпати ніч. І тепер, в принципі, все трошки прискоримо, да? Да. Я пропоную добути поки що достатньо каменю. Нам, крім каменю, зараз особливо нічого й не потрібно. Да? Стрімаюся туди лізти. Мені вистачило, <laughs> якщо чесно, одного разу. Блін. Де той придурок? Я сподіваюся тільки на те, що його там нема. Бо якщо він є, ну мені капець. Що таке? Що відбувається? Не надо. Мужики, не треба. Що відбувається взагалі? Да, підводне полювання в Майнкрафті — це сумно. Воно дуже так організовано, якщо чесно, слабенько. З іншого боку, ну, типу, що потрібно було б додати якийсь підводний гарпун. Да, так що ловіть ідею, розраби. Це прям те, що потрібно було б зробити нам. Взагалі, збагачуйте підводний світ, серйозно. Так, не забуваємо про кріперів, про небезпеку. Як бачите, я тут придумав таку прикольну цю стратегію. Будемо копати змійкою по два блоки, для того, щоб можна було фармити спокійно. Да? От ми цю стінку, вона повністю проглядається. Тобто, таким чином ми менше добуваємо. От, ви скажете, типу, а навіщо, якщо все одно тобі треба камінь добувати? На камені ми все одно добудемо купу. Але так заодно в нас більше шансів трішки знайти якісь ресурси корисні, окрім каменю. Правда ж? От, ну, наприклад, мідь. <laughs> Далеко не найкорисніший ресурс в Майнкрафті, але це нічого. Це теж ресурс. Це щіточка, це труба підзорна, яка, в принципі, відносно потрібна. <laughs> Нічого, все нормально. Не падаємо духом.
Не падаємо духом. Копаємо далі. Не знаю, чи я тут щось знайду, ой, не знаю. Але хіба це має значення? Чудово, я б сказав. Кайла у нас... Кайла, да. Саме так. Кайла у нас потрошку ламаються. І то є беззаперечний факт. Але то, в принципі, очікувано, да. Ми для того їх і зробили таку кількість. Я тільки що бачив краплю води, да? Я швидше за все бачив краплю води. Так, от і добре, нарешті вона зламалась. <laughs> Звучить дивно, але все-таки це дерев'яне кайло, воно мене трішки піддратовує. Взагалі, як можна дерев'яним кайлом ламати камінь? Як таке можливо? Це повинен бути хоча б якийсь, я не знаю, там морений дуб, типу, твердий дуже. Той, який замочують на якийсь там період в воді, і він стає дуже твердим. Кремній нам теж не завадить. Але в яких кількостях? Так, от і все. В нас закінчились кайла, і, мабуть, не дуже добре, що я так їх... Треба було залишити хоча б одну, для того, щоб потім вибратись, якщо десь перегородиться шлях. Але не обов'язково, можливо, не знаю, побачимо щас. Так, тут точно ніч, да. Не знаю, чи розумно зараз отак робити, як ми робимо. А швидше за все, ні. Але я не хочу стирчати зайвий раз. Це ж просто сидіти і все. Навіщо воно мені треба? Так, паучерло. Ну, дивіться, зомбак нам не треба, а паук це цікаво. Да. Ти вмієш? Не вмієш. Ха-ха, лох. Ну і сиди там. <laughs> Сиди там. Раз ти такий. Насправді я тобі вдячний за те, що ти такий. Тому що це було би, ну, як мінімум, небезпечно.
Я, блін, зараз так з вогнем граю. Ендермен. Хорош. Шо, чого? Тихо, тихо, тихо. Ладно. Але ми нічого не отримали з того. Ми отримали трав'яний блок. Геніально. Ладно. Таке діло. Поки що на сьогодні в нас таке. <laughs> Ви були на каналі Борода в Капелюсі, з вами був Микола. Ставте лайки, донатьте на ЗСУ, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями, да, донатьте мені також туди в Монобанку і бажаю всім всього якнайкращого. Всім удачі, якнайкращого дня і всім... А, і з Паскою всіх, до речі. <laughs> Точно, як я міг забути. Всім па-па.